Прямо перед Новим роком до мене на вулиці біля супермаркету підійшов безхатько. Дуже соромився, але пояснив, що його життя так склалося, що жити йому нема де, а значить, приготувати щось святкове теж, а новорічного олів'є дуже хочеться. Він простягнув мені пакет із майже гнилими овочами, відкритою банкою горошку і простроченим майонезом. І запитав, чи не можу я йому відварити все це й нарізати на салат. Можна прямо в цей же пакет. Моє серце ніби обірвалося. Я мовчки кивнула, забрала пакет і пішла. Навіть забула запитати, куди йому це принести. Усі його продукти я викинула, приготувала йому олів'є зі свіжих, додала яйця й ковбасу, яких у нього не було. Усе це склала в великий контейнер, а в інший запакувала запечену картоплю, котлети, м'ясо по-французьки та інші смаколики. Вирішила шукати його біля того ж супермаркету. Знайшла, вручила, побачила його очі, сповнені сліз і вдячності. І не витримала, обійняла, незважаючи на неприємний запах. Чоловік ні краплі не сердився, а навпаки підтримав, що я все зробила правильно. Сказав, що Новий рік саме те свято, коли для деяких людей мають траплятися такі дива.